Привіт! Мене звати Соломійка. Це мої тато і мама. Це наш будинок. А це будинок дяді Андрія та тьоті Олі. Вони не родичі, я їх так називаю, бо вони дорослі. Ми дружили з дядею Андрієм і тьотією Олею, допомагали, ходили в гості. А потім у дяді Андрія стало більше клопоту з ремонтом будинку і з машинами. Якось були ми в гостях у дяді Андрія. Він і тато говорили про всі ті речі, які тільки дорослим цікаві, про роботу, про долар, про те, що грошей не вистачає, ну ви знаєте. Дядя Андрій тоді сказав так: «Ставай чиновником, як я, і з грошима все буде гаразд». А тато запитав, скільки ж чиновнику платять? Дядя Андрій засміявся та нічого не сказав. Вдома тато зайшов на сайт declarations dot com dot U A, де про всіх чиновників написано. Прочитав, що про дядю Андрія написано, і так здивувався. Покликав маму, і вона теж так здивувалась. Тато подзвонив дяді Андрію, але той не взяв слухавку. Тоді тато подзвонив журналістам і сказав, що дядя Андрій збудував палац та купив три машини на зарплату в сім тисяч гривень. Журналісти так здивувалися. На ранок перед будинком дяді Андрія стояло багато людей. Журналісти запросили активістів, активісти – міліціонерів. Напевно, всі хотіли дізнатись, як би їм багато речей придбати на маленьку зарплатню. Але дядя Андрій так і не вийшов, кудись поїхав. Тато тепер допомагає declarations dot com dot U A, обробляє декларації чиновників. Тато каже, що якщо їм допомогти, то на одну велику проблему у нас стане менше.
Викриваємо брехню чиновників про їх статки і майно. declarations крапка com крапка U A. Долучайтесь!